Добрий день, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Діти, сьогодні я запрошую вас поговорити про транспорт, про техніку, яка допомагає нам перевозити вантажі. Це вантажний транспорт, та пасажирів, це пасажирський транспорт, а також є спеціальний та воєнний транспорт, який виконує особливу справу, допомагаючи людям. Весь цей транспорт пересувається по-різному: по воді, по землі, по повітрю, під землею, під водою. Транспорт, який пересувається по воді та перевозить пасажирів, це водний пасажирський транспорт. Яхта, човен, корабель, катер, а також є вантажний водний транспорт, баржа. А ще катери, човни, кораблі є військовим спеціальним водним транспортом. До спеціального підводного транспорту відносять підводний човен. Транспорт, який пересувається по повітрю та перевозить пасажирів, це повітряний пасажирський транспорт. Літак, вертоліт або гелікоптер. А для індивідуального пересування по повітрю повітряна куля, планер. Літак, гелікоптер може бути вантажним повітряним транспортом, який перевозить вантажі, а також гелікоптер може бути спеціальним повітряним транспортом, який допомагає пожежним, військовим, лікарям. А космічний корабель підкорює космос і допомагає досліджувати нашу планету Земля.
Транспорт, який пересувається по землі, називається наземним транспортом. Він може бути наземним пасажирським: автобус, таксі, тролейбус, авто, самокат, велосипед тощо. А є наземний спеціальний транспорт: трактор, комбайн, бензовоз, поліцейська машина, машина швидкої допомоги, наземний вантажний транспорт, вантажівки, наземний залізничний пасажирський, електричка, потяг, трамвай. Транспорт наземний залізничний вантажний – це вантажний потяг. Транспорт, який перевозить пасажирів під землею, це підземний пасажирський транспорт. Ми можемо його побачити у великих містах. Це метро. Ми спускаємось під землю, де їздить швидкий електропотяг. А зараз я вас запрошую до гри, яка називається «Їде, летить або пливе». Роздивіться знаки, які означають дію транспорта. Цей знак означає «їде», це літає, а цей пливе.